Сьогодні ми їдемо на розвідку. Спершу хочеться подивитися, як там почувається наша чага, чи достанемо ми до неї.
А воно ще сюди, да?
My tam možná nedošáhneme, viď?
Не.
No, zkusíme to. Musíme sem jít zítra.
Не, не, не.
Ne, ne, ne. Kousek.
Ще чуть-чуть не достає.
No.
А když odsud, kde jsem?
To vůbec. To taky nedošáhne.
Myslíš?
Не, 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 я тут там.
<laughs> Метра.
А, не хватає. Ще метра не хватає.
Ну.
Ovečky, vezmeme si jednu na jídlo.
Ано. Ано.
Ti se dělá šašlík, ovečky.
Шашлик буде.
Tak si jednu vezmeme, jo?
Котики, котики.
Так як до чаги ми не достали, то пішли прогулятися найближчим лісом. Ну що ми там знайдемо? Чи не знайдемо?
Krásná borovice, viď?
Угу.
Tam ještě asi pět.
А як так воно стало? 5 сосен в одній.
Já bych to přešel ten rybník celý. Nádor, pěkný.
Ось. Дуже гарно, дуже багато хто може це сплутати з чагою, а воно і близько ні.
No, tak to mi musíš ukázat tu kozínovu, jestli je to ta houba, co si myslíš.
Ага. А не мона.
Jo, tak to.
Jednou jsem tak spadla. Ні. Уж я старий. Яко. Вже пішов гнойовик мерехтливий. Якби він був трішечки молодше, можна було б назбирати. Тут він вже почав сіріти, темніти, в такому стані його вже їсти. Краще, як кажеться, не їсти. Але я збирала і в такому стані, готувала. Лише що він дуже швидко стане сірим. Ось бачите, який він повинен бути, біленький. І доки я його донесу додому, він вже стане весь сірим. А готувати в мене зараз не буде часу, десь ближче до вечора, і тоді <laughs> взагалі немає сенсу його брати.
Тут вже взагалі старий, вже почав розкладатися. Зараз це побачите. Ось бачите, який вже чорний. Починає до рук прилипати. І все. Ця чорнота — це, такий сказати, природні чорнила, якими можна навіть було б помалювати. Легко відмивається, але в такому стані ці гнойовики вже взагалі нічого не придатні. Ну, хіба що для малювання. Якщо ви думаєте, що перші гриби, котрі з'являються, це в основному зморшкові або саркосцифа, так можете спокійно знати, що і гнойовик мерехтливий відноситься до грибів, які з'являються дуже-дуже рано, одним із перших. Коли тепло, прогріте місто, з'являється ось такий гнойовичок. До речі, їстівний, дуже смачний гриб. Але головне, щоб він був дуже молоденький і білий. Як швидко він старіє? За декілька годин. От зараз би я його знайшла молодим, завтра вже він би був таким. Або взагалі вже можна було б їм малювати. Тут дуже класне місце на саркосцифу в теорії. Ось роздивляюся. Звичайно, не факт, що тут вона буде, але теоретично. Дуже багато крапиви. Вже подивіться, яка вона велика. Дуже багато всього. Ну, поки ще ніяку саркосцифу не знайшла. Ну, нічого якби нового я не знайшла. Немає саркосцифи, немає ще ніяких зморшків, зморшкової шапинки, хоча, кажуть, вона тут і не росте, але я сподіваюся, що знайду. Ну що, хочеться щось взяти з собою, тому, як завжди, іудине вушка в такому підсохшому стані, наполовину мокрі.
Якусь кількість з собою візьму, як трофей. До чого додати? Я знайду. Головне, що не з пустими руками. Але і з пустими було б неважливо, тому що було насправді дуже красиво цього ранку.